Ем, зараз ми познайомимося з Євгенією, а, студенткою університету IULM, а, яка вступила в цьому році і навчається на магістратурі. Е, Євгенія, розкажіть, будь ласка, про себе, е, яка ваша спеціальність і що ви вивчаєте в університеті IULM?
Так, всім привіт! Я навчаюсь на спеціальності стратегічні комунікації тут. Е, Це вже перший рік магістратури в мене. Е, Власне, ми вивчаємо такі предмети, як, я буду говорити англійською, якщо можна, Issues and Crisis Management, тобто про е, вирішування кризових ситуацій в будь-якій компанії, які неминуче настають. Е, Далі ми вивчаємо Data Analysis and Communication, це аналіз даних. Зараз, наприклад, ми працюємо здебільшого над Excel і тим, як правильно робити опитування і які вони бувають. Е, Далі в нас є предмет, е, один з основних, це Fundamentals of Strategic Communication, е, де розказуються основи комунікації і основи стратегічних комунікацій в будь-якій компанії. І це Strategy and Management. Там ми е, вивчаємо взагалі з нуля, як влаштована компанія, е, як вона працює, і в тому числі економічна складова. Е, І ще один предмет у нас є, це, ем, дайте згадати. Ем, а, здається, все.
А, дивіться, зараз у вас перший семестр, правильно, е, закінчується.
Так.
Е, Чи були у вас якісь проекти, над якими ви вже працювали, е, з- ну, з компаніями чи над case studies певними?
Так, проєкт е, триває по факту. Групова робота в проєкті триває з самого початку семестру, коли нам на першому е, занятті з кожного предмету сказали поділитися на групи. І е, в цих групах ми працювали, власне, ці чотири місяці. І от буквально сьогодні-завтра в нас вже здача цих проєктів, коли ми саме виходимо е, перед е, всіма однокурсниками і презентуємо наш проєкт.
А проект на яку тему?
Е, Наприклад, у нас є предмет, про який я забула сказати, C S R, тобто це про е, відповідальне ставлення до бізнесу з точки зору, е, наприклад, екології. І от там ми мали придумати стартап, е, будь-який стартап, але це має бути щось нове і інноваційне, таке, щоб допомогло ем, зберегти саме sustainability. З інших е, предметів у нас є якийсь кейс якоїсь компанії. Наприклад, зараз це фармацевтична компанія Альфа Сігма з головного предмету з Fundamentals, е, де ми розробляємо кампанію. Саме ем, це така комунікаційна робота, тому що е, треба підвищити обізнаність про компанію за рахунок е, про Альфа Сігма за рахунок саме е, цього проєкту, щоб якомога більше людей дізналося, довіряли цій компанії і хотіли в подальшому е, з нею співпрацювати чи ставати її стейкхолдерами.
А скажіть, будь ласка, чи після українського університету важко навчатися в італійському вузі? Можливо, я- якісь порівняння можете зробити для того, щоб зрозуміти, е, чим відрізняється, чи легше, чи складніше навчатися?
Е, Я не знаю, чи я гарний показник в цьому плані, тому що моє навчання всі чотири роки було складним і інтенсивним. Я навчалась в Інституті міжнародних відносин на спеціальності міжнародні комунікації. І там е, було багато дисциплін, е, і вища математика, і так само Excel був, і багато політології, історії. Через те навчання було різностороннім і інтенсивним. Зараз, на мій погляд, мені легше, е, тому що групова робота – це той формат, де ти, в принципі, можеш обрати щось, що тобі більш до душі, і віддати, наприклад, частинку бюджета, е, де треба працювати з бюджетом, людині, яка в цьому більш знається і розуміється. І крім того, тут е, не так важко з точки зору, що е, тут вільне відвідування, ніхто не перевіряє, але це і мінус, тому що люди з низькою самодисципліною можуть просто в якийсь момент ем, перестати, наприклад, відвідувати чи розслабитись. Цього, так, цього не варто робити, бо, зрештою, на екзаменах е, доведеться вчити ще більше і краще відвідувати.
Втратити мотивацію, да? <laughs>
Але лектори розкажуть дуже цікаво. Видно, що лектори розуміються в своїй справі і вони постійно запрошують гостей, спікерів, які не тільки розказують про свої компанії, а ще й мотивують самі по собі своїм прикладом, що от е, чого ми можемо досягти, якщо будемо е, старанно навчатись. І ще я хотіла сказати такий момент, що це середовище, в якому ти зростаєш, так чи інакше, тому що тут всі говорять англійською чи італійською, наприклад, неважливо. Ти постійно спілкуєшся іншою мовою, це вихід з зони комфорту. І тут багато вмотивованих людей. На лекціях всі сидять, всі пишуть, конспектують. Це саме attending students, вони дуже уважно ставляться до предметів.
А ви навчаєтесь на магістратурі Strategic Communication, яка проходить англійською мовою.
Так.
Розкажіть, будь ласка, чи вимагається знання італійської, е, чи воно взагалі потрібно, і чи ви знаєте італійську мову?
Ага. Я вивчила італійську в Україні, чотири роки вчила, е, і тому для мене не є обов'язковим відвідування е, курсів з італійської мови, але кожен студент має е, по закінченню магістратури скласти екзамен, підтвердження, що він знає італійську на рівень бе два. Е, на початку року я пішла і склала екзамен, і мені написали, що я вже не маю через два роки складати жодних екзаменів, я підтвердила свій рівень. Але е, е, стосовно англійської хотіла сказати, у викладачів дуже зрозуміла англійська, тобто не, не варто перейматися, якщо ви не впевнені, що ви щось не зрозумієте. У італійців зрозумілий акцент, вони чудово все пояснюють, в будь-якому випадку можна в перекладачі якесь незрозуміле слово подивитись.
А скажіть, будь ласка, це приватний університет, е, чи ви оплачуєте ваше навчання, чи вам е, університет е, чимось допомагає як українці?
Е, університет допомагає. Про це я дізналася якраз таки від вас, від освітньої агенції. Коли я зайшла в Інстаграм, це була якраз війна почалася. Я побачила на вашій сторінці, що е, IULM пропонує безкоштовне навчання для студентів з України. Я взагалі спочатку подумала, що щось може не те, хіба так може бути. Виявилось цілком можливо. Е, навчання повністю безкоштовне. І також ми додатково подали документи на стипендію, яка по факту дозволяє безкоштовно харчуватись саме обід. Але тут дуже гарна їдальня, е, і ці обіди дуже такі повноцінні, тому це гарна і фінансова допомога в тому числі. Але головне, це, напевно, те, що ці знання дістаються безкоштовно, а багато людей за них платять великі гроші насправді.
Е, Євгенія, дякую, дуже цікаво було з вами поспілкуватися, і ми будемо з вами далі на зв'язку.